І всім привіт, друзі! З вами я, Назар, і сьогодні я вам покажу, як построїти ферму мобів. А ви підписуйтесь і ставте лайки, а ми починаємо. А для цього нам треба. Дивіться, нам треба вода. Оце. Ну, нам вода треба, камінь, сундук і воронка. Дивіться, я вже там почав скидувати, і дивіться, воно реально починає сюди все скидати. Нам поки що не нужно. А ми, ну, є як зробити, просто треба. Ми тут робимо. Надо площадку таку зробити. А ви ставте лайки, пишіть в коментарях, які мені побутови зробити ще. Давайте, давайте. Так. Раз. А на скільки блоків, я не знаю. Ну, наскільки хочете строїти. Чим більше, тим краще. Ну, скажіть ж. Так. Я тоді повернуся, вже закінчу. Що? Я дуже довго буду строїти. Друзі, як оце закінчили ми робимо так 4 блоки. Давай ще два. Да. І така побудова у нас має вийти. Але далі треба вже строїти тут стіни. І построїмо стіни, щоб вода не витікала. Да, нам, до речі, я ж казав, що потрібна вода. А, хочете фокус я скажу? Дивіться, у мене тут три світи. І болото ще йде болото. Але надо нам робити, робити, робити. І я ж хотів сьогодні привітати всіх дітей. Сьогодні ж з Днем Святого Миколая, да. Це, правда, звісно, ну, як сказати, по-старому праздник Святого Миколая. Ну я ще хочу. До кого сьогодні приходить Миколай? До кого 6 грудня приходив, але ж треба слухати, що він приходив. Так. І отак тепер робимо. Тарарара. У нас ми ферма мобів. Наприклад, ми дивіться, отак падатимуть, падатимуть і розбиватимуться. Тоді я перевірю. Треба спершу дороблювати. Ох, якраз. Я не знаю, чи в мене така погода якась непонятна. У мене недавно дощ ще йшов там. Так. Так, друзі, я зараз повернусь. Так, друзі, я вирішив попробувати стрибнути <laughs> отуди і попробувати. Якщо я не вмру, то прийдеться якось строїтися.
Та ну так нечесно, я не знаю тепер, що робити. Ах, я тоді зараз. Так, ви ж бачили, що я не те зробив. Нам не ламаю все. І тимчасово. Ну, це ж не проблема зробити щось нове. Ось зараз поверну. І так, друзі, дивіться, що я зробив. І тепер точно можна включати виживання. А ні, ні, нельзя, нельзя. То ще проблемка. Можна ж вони ж можуть вибратися. Так, будемо. Але у нас все одно тут буде факел стоять. Так. Так, так. Так, так. Давайте подивимось, може, вже хтось спавнився. Ого, не тута, не тута. Не тута нельзя. Боже мій. Раз. Так. Ай, спавниться немає. І можна сказати, що ми вже закінчили. Да. Але там построїти ще стежку. Ну, щоб нормально було ходити. Да-да. І ферма буде готова. О! Я вже мені, знаєте, що придумалось? Просто можна отак драбинку. Так. Так. Для цього драбина. А, хто тут новенький на каналі, ставте лайк. Наша ціль 1000 підписників. А то ви бачили, скільки там підписників. Я стараюсь і випускаю відео тільки для вас. Тому. Так. Ви думаєте, я забудусь? Я. Так, друзі, дивіться, я вже построїв. І тут теж вже є. Да. Підождіть. А, це місяць покаже. Давайте подивимося, що нам тут вже накапало. Я ж забув. Так, друзі, у нас вийшло. А! А! І так, друзі, у нас вийшла побудова того конструктора. Якщо хочете, щоб я ще показував, що робити, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока! А!